Нові знижечки в Сільпо. Яблука по 10 гривень флорина. Мандарини по 40 гривень кілограм. Гранат 60 гривень за кілограм. Груші 39 гривень за кілограм. Яка саме груша, не вказано. Ананас Голд 109 гривень. Хурма Азербайджан 60 гривень за кілограм. Яблуко коник 4 штуки 20 гривень. Помідори солоні 450 грам 60 гривень. Огірки солоні 500 грам 60 гривень. Чіпси бананові смажені 54 за 200 грам. Куряче стегно 95 гривень кілограм. Палички вічі крабові 250 грам 92 гривні. Капуста морська Грінвіль 40 гривень 250 грам. Ікра тріски 90 гривень 180 грам. Крабові палички вічі 250 грам 92 гривні. Ікра 55 гривень, водний світ з копченою сьомгою. З креветками 55 гривень. Ікра оселедця 160 грам 52 гривні. Ікра з крабом в соусі 160 грам 52 гривні. Тунець преміум скибочки 100 грам 139 гривень. Водорості чука 70 за 150 грам. Креветки повна чаша 900 грам 189 гривень. Сосиски фітнес 60 гривень 225 грам. Асорті м'ясне 144 гривні 150 грам. Сардельки 199 за кілограм. Сардельки фаро з молоком 100 гривень за кілограм. Ковбаса ювілейна лікарська 124 гривні за кілограм. Ковбаса салямі буковельська 159 за кілограм. Рулет родина 229 за кілограм по-домашньому. Сосиски самобранка 119 гривень за кілограм. Сир комо 53 гривні 150 грам. Сир натурела вершковий класік 50 гривень за 150 грам. Із травами також 50 гривень. Сир ферма український 279 гривень кілограм. Сир Маасдам 329 гривень. Сир з коров'ячого молока 150 грам 74 гривні. Сир комо 53 гривні. Плавлені сирочки шостка по 13. Сулугуні 52 гривні 200 грам. Моцарела 200 грам 52. Сир фіта 170 грам 42 гривні. Булочка лимонно-кокосова 100 грам 13 гривень. Круасани по 20 гривень 60 грам 7 Days.
Огірок солоний 134 за кілограм. Готові страви: суп гороховий 89 за кілограм. Салат від Цезаря 424 за кілограм. Салат Цезаря Кардіні 424 за кілограм. Сметана Президент 15% 31 гривня. Вершки 505 грам 65 гривень. Ферма. Сирок Чудо збивний з вишнею 100 грам 15 гривень. Також персик, груша і полуниця. Молоко 30 гривень. Вершки яготинські 15% 21 гривня 200 грам. Йогурти Ферма по 50 гривень 820 грам. Кефір Біла лінія 840 грам 35 гривень. Сир кисломолочний 350 грам 49 гривень 5%, 52 гривні 9%. Йогурт Молокія по 20 гривень 170 грам. Масло 57 180 грам, молочна гільдія і 51 гривня 73%. Ряжанка 750 грам 34 гривні. Суміш овочева 400 грам 38 гривень. Суміш овочева премія 37 гривень 400 грам. Брокколі 50 гривень 400 грам. Тісто рудь листково-дріжджове 500 грам 38 гривень. 37 гривень листкове. Нагетси 300 грам 59 гривень. Вареники левада з картоплею 800 грам 47 гривень. Пельмені «Три медведі» з індичкою 134 гривні 800 грам. Макарони 30 гривень 1 кг тая. Олія оливкова 500 мл 239. Макаронні вироби Гарафало спагетті 500 грам 60 гривень. Премія рис 56 гривень кілограм. Крупа пшенична Ситий двір 19 гривень 700 грам. Гречка 1 кг 40 гривень Ситий двір. Макарони ля паста 400 грам 26 гривень. Рис Ситий двір довгозернистий пропарений 40 гривень кілограм. Рис басматі кілограм 96 гривень. Вірмішель мівіна по 13 гривень. Сочевиця Ситий двір 36 за 500 грам. Рис премія Камоліно 1 кг 80 гривень. Басматі 1 кг 100 гривень. Премія. Олія олейна 44 гривні. Щедрий дар 46 гривень. Премія маленька 30 гривень.
Молоко кокосове 400 грам 55 гривень. Каша вівсяна по 9 гривень 40 грам. Локшина рамен 30 гривень 83 грами. І вермішель повна чаша по 8 гривень. Приправа приправка по 20 гривень. Майонез щедро 300 грам 36 гривень. Кетчуп королівський 25 гривень 250 грам. Заправка до борщу 24 гривні 180 грам. Барні по 58 гривень. Мілка 300 грам 119 гривень. 109 гривень з полуницею. Та Орео. І з арахісом та карамеллю також 109 гривень. Цукерки Несквік какао 284 кг та шоколадні 279. Цукерки 200 грам 109 гривень. Шоколадка Світоч, десерт трюфель 32 гривні 90 грам. Цукерки пташине молоко 169 гривень. Цукерки Боб мангові 60 грам 47 гривень. Шоколадки Світоч 32 гривні з арахісовою пастою та фісташкою. Снікерс з арахісовим маслом 16 гривень за 36,5 грам. Цукерки Міленіум 100 грам 30 гривень. Шоколадки Міленіум по 28 гривень 100 грам. Чіпси Люкс по 46 гривень 133 грама. Брускети Маретті 70 грам по 30 гривень. Чипси Чіпстерс 180 грам 55 гривень. Кава 169 250 грам Карт Нуїр, натуральна смажена. Кава Якобс 234 натуральна сублімована 150 грам. Кава Мелна Амбасадор 450 грам 189 гривень. Кава Льор 179 за 250 грам. Набір чаю 40 пакетиків 139 гривень. Чай з бергамотом 45 гривень 20 пакетиків. Лісовими ягодами 45 гривень. Та полуницею 45. Чай зелений Теа Момент 50 гривень 90 грам. Наш сік по 10 гривень 200 мл.
Нектар Джафа з манго 47 за 0,95 літри. Сік Джафа яблучний 950 мл 46. Яблучно-грушевий 46. Напій Біола 2 літри 30 гривень зі смаком барбарису та лимонад. Наш сік 40 гривень за майже літр. Нектар Джафа 8 гривень 125 мл. Знижки на алкогольні напої. Дезодорант Рексона 150 мл 92 гривні. Гель для гоління Арко 92 гривні 200 мл. Котекс 45 гривень. Прокладки Always 16 штук 75 гривень. Тена Ladies 10 штук 77 гривень. Always 20 штук 92 гривні. Зубна паста Dental 55 гривень 100 мл. Крем мило Дурум 300 мл 46 гривень. Рідке мило 500 грам 38 гривень.
Зубні щітки 60 гривень, 30 гривень. Фейрі 1 літр 114 гривень. 1,35 літри 139 гривень. Капсули для прання Savex 28 штук 269 гривень. Порошок для прання Tide 2,1 кг 227 гривень. Фейрі 450 мл 64 гривні. Порошок пральний Персіл 549 гривень за 5,25 кг. Гель для прання Персіл 429 за 1 літр 700 мл. Капсули Персіл 459 за 35 штук. Гель для прання Tide 225 майже літр. Ленор кондиціонер 700 мл 100 гривень. Гель капсули Ariel 36 штук 549. Сілан 880 мл 99 гривень. Підгузки Huggies 60 штук 859. Підгузки трусики Huggies 749 30 штук. Сік Агуша по 13 200 мл. Наповнювач для котячого туалету премія 159 1,6 кг. Силікат гель. 30 гривень корм 415 грам для котиків. Корм Фріскес по 12 гривень 85 грам. Корм для собак 100 грам 20 гривень, Плай сір. Корм для кошенят з куркою та молоком 100 грам 20 гривень. Бентонітовий наповнювач 5 кг 109 гривень.